Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, яка називається Тік-і-так і вау! <laughs> Так, є інфо. Тік-і-так версія 1, так, зроблена Red Pie. А з дітьми разом робимо джем. Що це означає? Прикольно. Так, минуле, нема нічого, налаштування, вікошко, full screen. <laughs> Це так файно, давайте трішки тихіше музику зробимо. Тихо! А, це прям тихо. Ні, не треба тихо. Так, налаштувати це ми сюди повернемось, правильно? Ну що ж, давайте включаємо. Вау. О, божечки, привіт, хто ти? Привіт, вітаю тебе на Тік-і-так. Так легко, як раз, два, три. Як розважальне шоу, ні, аби як, що зроблено свідомо, тобі на смак. Да ти не сумуй, життя же важке, будь то помилки, проблеми та інше різне. Але це шоу тобі буде корисне. О, вірші! Працюватимемо з тобою сумісне. Фарб придбати до твого життя незвичне. Адже друга знайдемо тобі важливе. Мені здається, що цей текст треба було трошки вичитати, тому що адже це якесь нове слово. Але я тебе розумію, плакати не треба. Разом з нами ти підеш до неба. <laughs> Мені це не подобається, я не хочу. <laughs> Затримуватися не будемо. Час у нас під край. Знайдемо тобі друга та підемо разом в рай. Я не хочу. Давай спробуємо знайти тобі друга. Друг? Друг, друг, друг. Де, ти, де? Друг, друг. Ой, вибачай мене, я же забув. Друзів не залишилось. Адже ж дурдуй. Але не переживай, в мене є рішення. Рішення вмисно для тебе. <laughs> Трошки вичитайте цей текст, будь ласка, хтось. До речі, що хотіла ще сказати, тут вкладені оці анімації, і тут є оця обводка світіння, і тут, і тут. Але тут вона більш така ніжна, тут вона так трошки прям зарізка. А яке це рішення? Яке це рішення є? Яке це рішення? Яке це рішення? Ну то яке це рішення? Яке в тебе рішення? А, звісно, я буду твоїм другом. Але що означає бути другом? Дружба, це що таке?
Ти, звісно, запитаєш мене. Дружба – це приютити, це тут легке. От в нас слово нове – приютити, це що таке? Ти ж, звісно, запитаєш мене, можливо, це типу він як дитина пише. Приютити – це узи створити. Але як узи створити? Створити узи це як? <laughs> Це якийсь такий зошит. Людина зошит. Таємницю цю я не буду ховати. Грати, грати, нам треба грати. Адже ж давай зіграємо одну гру. Певно, зазирни в мої очі. Очі мої зазирни, певно. Та дивись до них довго, вічливо, уважно. Можна я не буду. <laughs> Адже ж, давай зіграємо одну гру. Правила я тобі легкі поясню. Спочатку я слово одне скажу. Цим я тобі естафету шлю. Але твоє слово буде непросте. Перша літера буде таке саме. А й моє слово не буде просте. А й його перша літера буде таке саме. Зрозумілі правила? Адже почнемо. Дім. Має бути, мабуть, метод, мова, очі. Давай мова. Недобре, ти граєш. Ти граєш не по правилам. Так, давайте ще раз. Перша літера буде таке саме, а й моє слово не буде просте, а його перша літера буде таке саме. Ні, не зрозуміло. Так, дім. Метод, очі, програма. Метод. Друг. Господ. Недобре ти граєш. Окей, гра. Алла-ла! Авто? Ну, не застрягне. Чекай, а якщо я так? Справжнє слово осягни. Я тобі допоможу. Починається на ли. Личинка? Недобре ти граєш, не по правилам. Не можна творити слів, яких ми не маємо. Давай продовжимо. Вогонь. Чекай, вогонь. Ой, на м'який знак не починається нічого. Нічого страшного, давай продовжимо. Твого програшу, мого виграшу, адже часу нема вільного. Але дружбу ми разом... Але дружбу ми разом що? Зловимо. Чудово, мені дуже подобається, коли моїм грам люди підкорюються. Ну, бо остання ознака дружби в нас залишається. А хто знає, яка остання ознака дружби виявляється? Це дивно, довір'я. Довір'я. Правильно, це довір'я. Але після твого творіння не знаю, або можу тобі довіряти. Бо правила ти не дуже дотримувати.
Але щоб зберегти свою гримасу, краще сконтролюй свою дату. Ігри забирають багато часу, пропоную уважно слідкувати за часом. Ну, ось годинники. А за часом слідкуєш краще, подивись поза тебе. Обернись. І що? Ку-ку. Адже ж це кінець шоу Тік-і-так. Обов'язково побачимося, пак. Мені було весело, не абияк. Хочеш повторити халепу? Сприймай це як знак. Так? І все? Файно. Я тільки не зрозуміла, як цю гру грати. <laughs> Якщо ви зрозуміли, напишіть. Так, давайте дійдемо до гри, бо там особливо виборів у нас начебто не було. Друг! Де ти, друг? Так, давайте наклацаємо туди, куди нам треба. Тин-трин-трин-трин-трин. Це прям спідран по новелам. <laughs> Так, давайте. Дім. Давайте ще раз. Давайте ще раз, бо правила мені не зрозумілі. Спочатку я слово одне скажу, цим я естафету шлю. Але твоє слово буде непросте, перша літера буде таке саме, а й моє слово не буде просте. А його перша літера буде таке саме. Не зрозуміло. Окей, ну давай метод. Друг. Господ. Ні, добре, не господ. Гра. Алла. Авто. Аркуш. Окей, лопата. Вогонь. А почекай, ти не по правилам. А, да. Так, почекай, ти не по правилам. Ой, на м'який знак нічого не починається. Так, ну, він каже, по-моєму, все те ж саме. Це дивно. Правильно, це довір'я. Але після твого творіння... Якого творіння? В сенсі, ми дуже чесні. Ну, коротше, файна гра, звісно, незвична, <laughs> кумедна. Обов'язково побачимося так, сприйметься як знак. Так. Так, тік, так. А, ми ні не спробували. Давайте. Опа, хай! Привіт, вітаю тебе на тік-і-так. Так, легко, якраз 2, 3. Чекай. А, привіт, вітаю тебе на тік-і-так. Так, легко, як раз, 2, 3. Як розважальне шоу, ні, аби як. Що зроблено свідомо тобі на смак. Чекай, це вже було. Не сумуй, життя важке. Будь то помилки, проблеми та інше різне. Але це шоу тобі буде корисне, працюватимемо з тобою сумісне. Вар придбати до твого життя незвичне, адже друга знайдемо, тобі важливо. Це ж було вже. Це вже було. Потім ми почнемо кликати друга, а потім ми будемо грати в якусь гру.
Але я тебе розумію, плакати не треба. Разом з нами ти підеш до Дема, затримуватись не будемо, бла-бла-бла, коротше, друга. Ти знущаєшся наді мною? Що тобі від мене треба? Ти знущаєшся наді мною, правильно, да? Ти, мабуть, знаєш дуже багато, мізок працює дуже занадто. Люди, як ти, бувають нечасто. Але закінчити треба, тільки так-то. <laughs> Кумедно. Ой, кумедна гра. А можна якось прогнати? Що це таке? А ні, не можна. Ой. Не файно, що, звісно, не можна прогнати. Блін. Але дуже незвична гра. Кумедна, смішна. <laughs> Вона, я так розумію, має бути жахастик, ну, вибачте. Але зроблено прикольно. Прикольно. Напишіть, як вам. Буде цікаво почитати ваші думки. Зараз спробуємо щось ще натикати, а поки ми натикаємо, я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі. Звісно, поширюйте відео друзям. Також, звісно, не забувайте поділитися цим відео з тим, кому воно буде цікавим, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Звісно, підтримуйте актуальні та перевірені збори, особливо збори, пов'язані з Збройними силами України. Не забувайте підтримувати тварин та цивільних. Ой, не забувайте підтримувати цивільних та тварин, які цього потребують. Не забувайте підтримувати тих, хто цього потребує, волонтерте. Якщо не можете волонтерити, підтримуйте волонтерів. Так, ну а ми з вами далі. Ага, тут неважливо, що ми виберемо, все одно ми сюди потрапляємо. Що тобі від мене потрібно? Так, ти знаєш дуже багато, але закінчити треба. Не чекайте, друг. Ага, тут однаково. Окей, бу. <laughs> Файно, весело. <laughs> Напишіть, як вам, буде цікаво прочитати ваші думки про цю гру. Ну і що ж, основний текст ми вам сказали. <laughs> Не забувайте також, що є в описі під цим відео посилання на Ukrainian Micro Visual Novel Jam, учасницею якою є ця гра. А також не забувайте, що в описі є також посилання на список відтворення українські візуальні новели, які ми з вами грали раніше. Ну і що ж, на цьому, я думаю, що будемо завершити. Всім до наступної зустрічі. Бережіть себе, бувайте!